Вітаю вас, дорога церква. Мене добре чути? А, да, бо я себе чую добре. Брати і сестри, коли ми з вами зараз сидимо в залі і дивимося на хліб і на цю чашу з вином, яка стоїть перед нами, коли ми вдивляємося в ці хліб і вино, правда, ми бачимо з вами просто хліб як результат перемелених тисячі зерен пшениці, з яких здобули муку і пізніше спекли хліб. І коли ми дивимося на цю чашу з вином, ми бачимо дещо більше, ніж чашу з виноградним плодом, який чавили. Він пройшов певний процес, і ми його маємо тут зараз в чаші. Коли ми дивимося на ці речі, ми бачимо дещо більше. Вдивляючись в хліб і вино, ми бачимо надзвичайно глибокий сенс, який за цим стоїть. Тому я запрошую вас через дуже короткий текст використати його як ту річ, вдивляючись в цей текст, щоб він став призмою споглядання чогось більшого, великого, глибокого і корисного для нас. Пропоную відкрити, хто має писання з собою, послання до євреїв, 12 розділ, 2 вірш. Послання євреїв, 12 розділ, 2 вірш, перед нами є також слайд з текстом. Написано наступне. «Біжімо, вдивляючися в Ісуса, засновника й завершителя віри, який замість радості, що перед ним була, витерпів хрест, на сором не звертаючи уваги, і який воссів праворуч Божого престолу». Зовсім короткий текст, але в ньому настільки глибокий сенс. Коли я досліджував текст вдома, спочатку я вагався, тому що якщо читати перший, другий і третій тексти, може бути надзвичайно добра, об'ємна проповідь. Але якщо взяти виключно окремо цей другий текст, через нього бачиш Христа. Особисто поділюсь з вами своїм враженням, коли я досліджував цей текст, він відповів на нестачу бачення Христа, яке в мене було. Споглядаючи Христа, будучи тут разом з вами, сидячи також в залі, кожен раз ти роздумуєш про нього і намагаєшся осягнути певні риси Христа, те, що Він зробив заради мене. Тобто через текст ти його досліджуєш. І в цьому тексті є дуже цікаві три основні речі, які я для себе виписав і пропоную вам разом зі мною розглянути. Отже, перше, Текст говорить, що Ісус Христос є засновником. Слово, яке стоїть в оригіналі, також має одне значення, яке мені надзвичайно імпонує. Це слово каже автор. Тобто Ісус Христос, перша річ, яку ми про нього з цього текста беремо для себе, це те, що Ісус Христос є засновником або автором. Тобто Він є тим, хто є першоджерело. Він є ініціатором. Дорога церква, звідки віра на землі? Бог привідкриває себе, створює людину, вдихає в неї життя, дає нам віру. І наша віра, в принципі, вона є основана лише на Христі. І віримо ми лише завдяки Ньому і віримо в Христа. Христос є автор всього, що ми з вами маємо. Христос є цей основний, Христос є першоджерело. І згадуючи свій досвід на роботі, я пам'ятаю, коли є начальник, і це також один з перекладів в нашій Біблії, що Христос є начальником. І доволі часто начальник нам ставить завдання. Коли начальник ставить нам завдання, що він очікує? Що ми його виконаємо. Я пам'ятаю, якось на роботі начальник мені поставив завдання і сказав, ти повинен це зробити до цього часу. І його не хвилює, як ти це зробиш, яким чином, що тобі для цього треба. Начальник поставив завдання, і ти повинен його зробити. Ісус Христос відрізняється тим, що Він, будучи начальником, автором, будучи засновником, Він не просто ставить перед нами ціль і каже «зроби це». Текст відкриває нам ще одну сторону Христа, те, що Він є виконавцем або завершителем. Ісус Христос, крім того, що Він є автор або начальник, Він є отой виконавець. Він є той, хто сам це звершив. Уявіть собі, Христос, будучи тут на землі, Він сам пройшов повністю весь той шлях, до якого Він нас закликає. Він не просто сказав «піди і зроби». Він сам прийшов, зробив це ідеально, показав, як це робити. Він показав приклад. Він показав нам цю дорогу. Він не просто пустив нас в темряву і сказав «ідіть і світіть». Він показав, як це зробити. Це є ще одна важлива риса Ісуса Христа. Він є той, хто приведе нас до цілі по одній причині, тому що Він сам її досягнув. Ісус Христос доводить нас туди, де Він сам є, чого Він досягнув сам. І текст говорить нам про те, що вдивляючись в цього засновника або автора і того, хто виконав, Ми можемо брати з нього приклад. Я виписав для себе три речі, які, я думаю, є важливими в житті Христа, і ті, які допомагали йому виконати це. Звичайно, список можна продовжувати, але у нас не так багато часу, і це основні речі, які особисто для мене є те, над чим я хочу працювати. Я вірю в те, що ці речі, вони допомагали Христу. Це було оцей фундамент, завдяки якому Він зробив те, що Він зробив. І найперше, це є молитва або близькість з Отцем. Пам'ятаєте текст в Марка, в якому сказано, що Ісус Христос з самого ранку, коли ще було темно, що Він робить? Встає і йде розмовляти з Отцем. Ісуса Христа було надзвичайно багате і ґрунтовне молитовне життя. Христос, живучи на землі, свій час ділив наступним чином. Це було спілкування і близькі відносини з Отцем, і в основному через молитву. І час, коли Він проводив його з учнями і навчав їх. І це є приклад для нас. Ісус Христос, Він мав близькі відносини з Отцем, і молитва була надзвичайно важливою в Його житті. Він знаходив для неї час, будучи не менше зайнятий, ніж ми з вами сьогодні. Наступне – це милосердя. І цікава річ, говорячи про милосердя Ісуса Христа, воно відбувалося в двох категоріях. Воно настільки об'ємне, коли говориш про милосердя Христа, про те, що Він відповідав на потреби тіла й духа. Брати і сестри, читаючи Слово Боже, знаходимо, коли Христос змилосердився над народом і нагодував їх всіх. Він годував і давав їм те, що потрібно їм для щоденного життя. В іншому уривку Біблії ми знаходимо, коли Христос змилосердився і написано, пожалів їх. І сказав, що народ – це як ті вівці без пастиря. Ісус Христос, будучи милосердним, Його милосердя, воно впливало як на тілесне, так і на духовне. Ісус Христос не вибрав якусь окрему сферу. От знаєте, Він не взяв окремо духовне і займався лише цим. Христос, будучи цим джерелом неймовірного добра і милосердя, Він відповідає на тіло, на потреби тіла, які мали люди. Ті, які з вами сьогодні продовжуємо мати і ми. І дбає про дух. Він дбає про ту перспективу вічного. Він не думає лише про тимчасове, а про вічне. І третій радикальний послух. Ми чули про це минулої неділі, і сьогодні про це також варто сказати. Чому? Тому що в тексті про це сказано. Текст каже нам, що Христос вибрав хрест, а не радість. І якщо текст про це скаже, можливо, був би якийсь шлях знайти якусь альтернативу цьому. Ісус Христос не шукав альтернативи. Він не почав думати, як зробити це інакшим чином. Можливо, як удосконалити, як зробити це так, щоб було добре і йому, і іншим.
Ісус Христос виявляє радикальний послух. Він вибирає хрест, а не радість. В цьому всьому виявляючи терпіння. Напевно, відсутність терпіння, дорога церква, це є одна з основних причин, чому багато християн грішать. Відсутність терпіння. Інколи його не вистачає, і ти сказав те, що ти не повинен був сказати. Не вистачає терпіння от дойти до кінця, витримати це, і ти робиш те, що ти не повинен був зробити. Але Ісус Христос, свідомо вибравши хрест, а не радість, Він терпить до самого кінця. І третє – це є те, що Христос сидить праворуч Отця. Автор або начальник, або той, хто створив, той, хто є першоджерелом, той, хто сам прийшов і виконав все, що повинен був виконати, той, хто може довести нас, тому що він сам дійшов до кінця, він сам досягнув результату, він сидить праворуч Отця. Цікаво, що слово «сидить», воно говорить про теперішній час. Ісус Христос продовжує сидіти там. Ліва сторона екрану зображає Голгофський хрест. Внизу правіше це картинка, на якій я шукав багато картинок. Це одна з тих, яка, як на мене, приблизно відображає от моє уявлення цього трону. Тобто це є світло, і я до кінця не бачу, що там, я цього не знаю. Є дві крайнощі, в які впадають християни. Перша крайність – це є те, що ми зосереджуємося на хресті, але забуваємо, що є трон. Або навпаки, можна настільки зосередитись на троні, забуваючи про хрест. І я поділюсь з вами тим, що в моєму християнському досвіді я пережив це. Коли приходив час і церква згадує смерть і страждання Ісуса Христа, в мене десь було хибне уявлення, коли я починав ходити тільки в церкву. Про те, що Ісус Христос, оце умовно його взяли, знаєте, в коло, побили, знівечили повністю його тіло. Пізніше розіп'яли на хресті. І ви знаєте, коли я бачив, як церква приймає оцей хліб і вино, в мене настільки було туга на серці і усвідомлення того, що Ісус Христос постраждав, і я постійно думав лише про хрест. І якщо говорити про таку традицію, то в багатьох церквах вже створилася певна традиція того, що коли ми згадуємо смерть і страждання Ісуса Христа, то це згадування, воно проходить, знаєте, з такою суворістю, стриманістю похорону.
І таке враження, що от зараз нам треба посумувати, але почекайте всього-навсього 2 дні, тому що ті страждання відбувались в п'ятницю. І всього-навсього почекай, скоро настане неділя, і тоді ми будемо радіти. Тому що в неділю відбулося його Воскресіння. Таке враження, що оцей час його страждання на хресті треба просто перетерпіти, пережаліти Христа, і скоро в неділю буде тріумф. Але, брати і сестри, самі автори Нового Завіту говорять про те, що на хресті відбулася перемога над гріхом. Одинаково те, що відбулося на хресті, і пізніше його воскресіння, вознесіння, і те, що він зараз на троні праворуч Отця, це одинаково говорить про його перемогу над гріхом. І зауважте, що фразу «звершилося» де сказав Ісус Христос? Будучи на хресті. Саме будучи на хресті, Христос говорить фразу «звершилося». Не в день Воскресіння, а в день розп'яття. Тому, брати і сестри, саме в день, коли Його розп'яли, звершилося моє і ваше спасіння. Тому сьогодні ми з вами згадуємо надзвичайно важливу подію. Нам не треба чекати Його Воскресіння і Вознесіння для того, щоб радіти, тому що сьогодні, в цей день, коли Він, будучи на хресті, сказав «звершилось», відбулося моє і ваше спасіння. Практичне застосування цього короткого уривку. Так само, як ми, вдивляючись в хліб і вино, бачимо за цим набагато глибший зміст. Давайте, згідно того, що каже текст, будемо вдивлятись на Ісуса Христа. В першому вірші сказано слово «біжімо», тому я й прочитав на початку. «Біжачи, вдивляємось в Ісуса Христа». Наше християнське життя – це є той біг, який вимагає зусиль. Це є той біг, який, в принципі, є духовним ростом. І біжучи своє християнське життя, вдивляємося в Ісуса Христа, перш за все, у Слові. Читаючи Біблію, знаходьмо перш за все Ісуса Христа, тому що ця книга, вона говорить про Нього. Історії, які записані в Біблії, вони говорять про Ісуса Христа. Давайте, читаючи Слово Боже, вдивляємося крізь уривки в те, яким зображає мені Слово Боже Христа. Наступне – це у ближньому. Дивлячись один на одного. Давайте бачити Христа в браті і сестрі. Мене одного разу просто здивував, я сидів і просто я був шокований від простої думки. Пам'ятаю, сиджу, мені було років десь 13, дивлюся наліво, направо, хто біля мене сидить. І до мене прийшла думка: Мирослав, це ті люди, які будуть з тобою в раю, і тобі з ними треба вічність прожити. І ви знаєте, я так наївно почав ходити в церкву, і я, так як я це розумів, але я пам'ятаю це до сьогоднішнього дня, що кожен На кого я дивлюся, особливо на брата і сестру, я повинен бачити і вдивлятися в ньому Христа. Не звертати увагу на ті речі, які би я хотів зауважувати як негативне, а вдивлятись і бачити в ньому це, що він є спасений Христом також. І наступне, дивлячись на хліб і вино, давайте будемо постійно пам'ятати, що вони говорять нам про Ісуса Христа. І останнє, наслідуємо Ісуса в молитві, в милосерді і в тому послуху, який Він проявляв. Пам'ятаємо, що молитва мала надзвичайно важливу частину життя Ісуса Христа, коли Він був тут на землі. Близькість з Отцем була неймовірно важливою для Нього, тому що саме Ісус Христос, брати і сестри, той єдиний, хто насправді жив Словом Божим. Він є єдиний, хто перебував все розум, серце, повністю все належало для Отця. Він був в Отці, а Отець був в ньому. Тому давайте будемо шукати близькості з Господом через молитву. Наслідуємо Ісуса в милосерді. Пам'ятаємо, що Ісус Христос був милосердний і не покривав не тільки тілесне або духовне, а дбав і про тіло, і про дух. І те, що Ісус Христос був слухняний, вибравши хрест, а не радість. Ісус Христос був радикальний в своєму послусі, Він не шукав альтернативи. Текст Филип'ян каже нам, Він не вважав за захват бути Богом рівний, а прийняв це страждання на хресті за нас. Тому хочу закликати вас до молитви хвали і прославлення тому автору, тому Творцю, який не просто послав нас з вами, пам'ятаємо про це. Другий текст 12 розділу Євреїв каже, що Ісус Христос, будучи автором, начальником і засновником, був і виконавцем, який, маючи оцей досвід людського тіла, він був тут, він це все пройшов, він може нас довести. І сьогодні він сидить праворуч Отця. І в Біблії написано, що він зараз там прославлений Отцем і Духом. Тому, дорога церква, я закликаю, давайте разом встанемо і прославимо Його. Він зараз, будучи там на небесах, Він є прославлений, і ми з вами збираємось тут заради цієї ж цілі. Хто бажає, помоліться і прославте Христа за те, ким Він є. За те, що Слово Боже і навіть цей короткий уривок, але він стільки говорить про Ісуса. Подякуємо Йому за те, що, вдивляючись в хліб і вино, яке стоїть перед нами, ми бачимо набагато більше, ніж пшеницю і виноград. Прославимо Його.
Господь, Ти завжди йшов туди, де комусь було погано, і Ти змилосерджувався, Ти утішав. Хочу навчатися в Тебе цього, бути слухняним Тобі, до ближнього, люблячи Тебе, люблячи ближнього. Ти є приклад у всьому для мене, тож даруй сили виконувати, Господь, поставлені Тобою завдання. Амінь.
Господи, Ти вибрав хрест, а ми часто вибираємо щось таке цікаве особисте для себе. Просимо Тебе, дай сили, аби справді вибирати в житті хрест і вибирати слідувати за Тобою в чистоті і святості, Господи. Шукати Тебе, Господи, серед цієї суєти і марноти, яка в світі, шукати і прагнути Тебе, Господи. Дай нам цієї наснаги, дай нам такого бажання йти за Тобою, Господи, щоб Ти був найголовнішим для нас, Ісусе Христе. Дякуємо Тобі, Ісусе, дякуємо.
Мой Бог навсегда будь прославлен за то, что Ты спас нас. Аминь.
Амінь. Ісусе, я дякую Тобі за те, що, перш за все, ми маємо Слово Боже, яке об'єднує нас всіх разом. Я дякую Тобі за те, що я і мої брати і сестри, ми разом єдині, спільні, об'єднані лише через Твоє Слово і те, що Ти зробив заради нас. Я дякую Тобі за те, що Ти, будучи начальником, не просто даєш нам команди для виконання, а Ти пройшов цей шлях і показав мені приклад. Ісусе, я дякую Тобі за те, що там на хресті це не був тимчасовий програш, а це вже була перемога, і я дякую, що там на хресті Ти звершив моє спасіння. Дорогий Господь, я дякую Тобі за те, що Ти зараз сидиш праворуч Отця, і Ти є той, хто заслуговуєш цієї слави, і нам не вистачає слів, розуму, мудрості для того, аби висловити так, як Ти цього достоїн, але ми вдячні Тобі. Ми вдячні Тобі за те, що, будучи тут, вдивляючись в хліб і вино, ми бачимо ту жертву, яку Ти звершив заради нас. Жертву, яку Ти вибрав свідомо, чітко розуміючи завдання, яке Ти робиш, Ти вибрав не радість, а хрест. Я дякую Тобі за це і слава Тобі за це. Амінь.